Нещодавно команда розробників оновили систему інкасаторів. Тепер для роботи доступно всього п'ять автівок. Рівень, з якого можна працювати, було зменшено до восьмого. Виплати за пограбування інкасаторів для кланів були підвищені. Виплати для ен бе у та ес бе у за затримання грабіжників також були підвищені. Заробітня плата на роботі була збільшена. Тож сьогодні я попрацюю інкасатором, покажу вам плюси та мінуси цієї роботи і саме головне – заробіток. А тебе лиш попрошу одне – поставити свій лайкусик та підписатись на мій канал. Для того, щоб працювати інкасатором, вам потрібен восьмий рівень, а також позитивний рейтинг в дії. Після чого нажимаєте О, заходите навігація, роботи, і як ви бачите, інкасатор Дніпро. Ця робота доступна з восьмого рівня. Нажимаємо відзначити. А саме будівля Приватбанку знаходиться на правому березі Дніпра. Заходимо всередину цієї будівлі, після цього заходимо на ось цей маркер. Зайшовши сюди, скоріш за все, у вас буде компанія під номером два, один, це все залежить від вашого рівня. Як ви бачите, в мене двадцять шостий. Тож в мене відкрита компанія номер три. Чим більша компанія, тим більше платять. Окей, для того, щоб створити лобі, вам потрібно нажати «Створити лобі». І як ви бачите, ви стаєте лідером. Після чого ви можете нажати «Пошук» та знайти гравців. А саме на їхні телефони прийдуть сповіщення, що по типу пропонують роботу Приватбанку. Він нажимає «Під'єднатися», після чого він у вас появляється ось тут в лобі. Давайте я покажу. Нажимаємо пошук, і за лічені секунди в нас появляються гравці. До речі, тут в менюшці можна вибрати, ким людина буде працювати. Як ви бачите, я водій. Наприклад, Бодю я можу поставити водієм, а я буду охоронцем. Ну що ж, як ви бачите, лобі повне, розпочинаємо. І як ви бачите, друзі, ми вирушаємо, а саме ми їдемо до міста Києва. Скоріш за все, друзі, ми під'їжджаємо не на дуже безпечну зону. Саме на тій зоні знаходиться дуже багато бандитів, тому що тут є неподалік бункер. А це саме ось ця аптека, на котрій завжди тусуються бандити. Ну а з цього бункера, скажімо так, вони виходять. Приїхавши на місце, лутаємо наші гроші і закидаємо в фургончик. Після того, як загрузились, їдемо на іншу мітку. Цього разу нам справді повезло, там не було бандитів. Ви, напевно, зараз запитаєте, Fortis, а що можуть зробити бандити? Друзі, бандити можуть вас пограбувати. І якщо вони вас вб'ють, заберуть ваші мішечки з грошима, то вони получать від ста до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Ви собі просто уявіть. Тому, друзі, бандити зараз трошки часто полюють на інкасаторів. Ну, логічно, щоб залутати бабки. Більше всього бандитів приблизно о восьмій та дев'ятій годині вечора біля бункерів. Вони часто, друзі, полюють на інкасаторів, тож будьте уважними. Тим часом, друзі, ми вже під'їжджаємо на наступну мітку, виходимо та починаємо носити наші гроші. Як ви бачите, взяв ось такий мішочок, мішочок з грошима, закидаємо в фургончик і все, сідаємо. Але те, що, друзі, є справді цікавим, то що бандити навіть можуть працювати інкасаторами. Просто потрібен хороший рейтинг. Тобто, будучи в банді, ви можете працювати інкасатором. Просто потрібен хороший рейтинг. Це, кстати, круто, можна класно комбінувати, заробляти та паралельно красти гроші в інкасаторів.
Зараз, друзі, ви знаєте, скільки платять нашим бандитам, а інкасаторам не знаєте, тож давайте закінчимо рейс і я вам покажу, скільки нам заплатять. Ще раз нагадую, в мене двадцять шостий рівень. І наразі зараз ікс два пайдейчика в нас немає. Ми під'їжджаємо на місце, і як ви бачите, ми не одні. Тут працюють також інші інкасатори. Окей, беремо мішочок з грошима та закидаємо всередину. В нашому володінні є, друзі, ось така в нас дубіночка, як ви бачите. Є ось такий дігл, а також, друзі, є ось така емочка. Тож слухайте, в інкасаторів справді є хороші пушки, відбиватися можна. Ну, як мінімум, дубіночкою по голові файно дати. В разі чого, друзі, при прицілюванні, якщо вам не сподобається приціл, ви можете його поміняти прямо зараз. А саме, нажавши Tab, націлившись на персонажа, у вас є ось такий, як ви бачите, снайперський приціл. Нажимаєте сюди, після чого у вас є ось такий великий вибір прицілів. Наприклад, я граю з п'ятим, а ви можете обрати той, який вам подобається. Ну все, друзі, ми під'їжджаємо на місце здачі. Тепер водій паркується, а ми виходимо і починаємо вигружати. Опа, сюди на базу. Приблизно, друзі, на рейс йде п'ятнадцять хвилин. За п'ятнадцять хвилин нам вийшло заробити тридцять сім тисяч п'ятсот гривень. Це на моєму рівні. І на послідньому рівні компанії. Тож, друзі, досить непоганий заробіток. А якщо би був ікс два пайдейчик, ми б заробили сімдесят п'ять тисяч гривень за один рейс. Ні, ну слухайте, це круто, але враховуючи те, що бандити получають набагато більше, щось не дуже. А я нагадую, що бандити получають від ста до ста п'ятдесяти тисяч гривень за мішок. Тож слухайте, це багато. Але робота особисто мені чесно подобається. Тут бувають цікаві моменти, коли бандюки приїжджають і починають щось та й стріляти. Ну і знаєте, наша братва вже вилітає і їх пакує. <laughs> Тож робота по-своєму прикольна. Ну, робота, чесно скажучи, досить легка. Тільки то, що водій нашого буса трошки напрягається, бо він в загальному катається по рейсам. Ой, бляха, я щось трошки не можу зрозуміти. Перші люди говорять, що з мішочка падає від ста до ста п'ятдесяти ка, а другий стверджує, що від п'ятдесяти до ста максимум. Тож, бляха, на жаль, я не можу, друзі, ніяк перевірити. Ну, давайте будемо враховувати то, що реально падає від п'ятдесяти до ста, тому що це є більш, знаєте, мені здається, збалансовано. Ну, другий варіант, знаєте, більш правдивіше виглядає. А саме, що падає від п'ятдесяти до ста, тому що, рахуйте, інкасатори заробляють тридцять сім ка. Але це, друзі, нагадую, з одного мішочка. Тобто, якщо ви зразу залутаєте всі три мішочка, ви заробите, ну, досить багато. Ну, знаєте, бандитам буде нелегко, тому що інкасатори теж не дурні. Швиденько загружають в бусик та їдуть далі працювати. Окей, тим часом ми приїжджаємо на наступну мітку, на котрій ми зараз залутаємо бабки. Ні, ну цей мішочок він прикольний такий, мені подобається. Загрузились та let's go, let's get it. Ну що ж, друзі, фіксуйте суму на моєму аккаунті. Зараз ми закриємо партію, та ви справді побачите, що я заробляю тридцять сім тисяч та п'ятсот гривень. Швиденько вигружаємо, уважно на баланс, оп, Зараз, друзі, швиденько створюю лобі та буду працювати водієм. Нажимаю пошук та надіюсь, зараз братва підключиться. Сьогодні я вже трошки попрацював, потестив і вже заробив двісті двадцять п'ять ка. О, вже братва заходить, ще один чоловік. Все, всі зайшли, починаємо. Працюючи водієм ось цього бусіка, ми не маємо зброї, ні взагалі нічого. Ми просто їдемо по мітці, а всю іншу роботу роблять ось ці хлопці в бусі. Ну, але я вважаю, краще сидіти в бусіку, там пострілятися, позбирати гроші, ніж просто кататися і реально возитися. Ну це вже як для кого. Може, це просто я такий лінивий. <laughs> Тим часом, друзі, ми вже під'їжджаємо майже на місце. Як ви бачите, справа зверху пише, що фургон заповнено на нуль процентів. Зараз ми під'їдемо на місце і хлопці запакують. Все, ми приїхали, я припаркувався. Та як ви бачите, хлопці носять мішочки. І наша шкала помінялася до двадцяти процентів. Тобто за один такий підстоп плюс двадцять процентів. Тож, виходить, якщо нам за повний рейс дають тридцять сім тисяч п'ятсот, то в годину ми получаємо сто п'ятдесят ка. А якщо є ще ікс два пайдейчик на сервері, то ми получаємо триста тисяч гривень. Слухайте, це хороший заробіток. Можна фармити кацулу, дай боже. Якийсь тут странний мужичок стоїть. До речі, друзі, дуже цікавий факт. Оцей наш бус, він є бронірований. Тож, якщо нам проб'ють колесо, воно з часом відновиться. Та в цьому автомобілі набагато більше Х П. Тож ви так скоро не задимитесь. Можливо, ви вже зауважили, на букву Л ми можемо викликати поліцію, а також Ес Бе У. Переїхавши на визов, вони також получать гроші та допоможуть нам. Ой-ой, обережно, обережно, отут бандит ходить, дивіться, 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 дивіться. Ну, ми би його зараз прибили, дай Боже. Ну все, ми приїхали на місце, паркуюся, і хлопці по факту мають зараз вигружати. Короче, Приватбанк працює, беремо і робимо. І ми заробляємо наші гроші. Воу, друже, дякую тобі за перегляд. Дивись мої наступні відео, там також багато чого цікавого. Всім до зустрічі, з вами був fortis.